Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Хочу вам подякувати, мої дорогенькі, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Кому потрібна консультація, теж звертайтеся а, у описі під цим відео або в коментарях. В нас сьогодні карта Імператриця. Вона говорить про а, родючість, символізує, давайте я так скажу. Ця карта символізує достаток, гармонію, родючість, творчість, натхнення, жіночу енергію. І ми почнемо з першого, з жіночої енергії. Для жінок, якщо ви жінка і дивитесь цю карту дня, карта вам пропонує розкрити свої а, жіночі здібності, тобто чуттєвість, впевненість в собі, жіночність. Тобто притягуйте сьогодні або виробляйте енергію жіночності, затишку, <clears throat> творчості. Дайте, як би це сказати, натхненню своєму простір. Зробіть цей простір зручним для вас сьогодні. Це говорить про те, що а, затишок, чи то на робочому місці, чи то вдома, зробіть цей простір вашим, жіночим. Далі. Ой, вибачайте, хтось мені щось пише, і воно зразу віддзвенькує. Далі, творчість, тобто сприятливий день сьогодні для творчих проєктів. У вас може бути народитись якась чудова ідея. Реалізуйте її, втіліть, втільте, втілюйте її в життя, саме в своє життя. І завжди не забувайте, що це жіноча енергія, яка приносить затишок, задоволення, натхнення, гармонія, чуттєвість. Ось, а, тобто це період, сьогоднішній день, це є а, гармонія добробуту, емоційність. Вкладіть свою душу у свій затишок. Ось якось так можна ще сказати. Так, а, що ще можна сказати про цю карту? Що може бути ще? А, достаток. Можливі якісь позитивні, наприклад, новини, пов'язані з поверненням у сім'ю або періодом росту в будь-якій сфері. Тобто, що значить поверненням в сім'ю? А, воз'єднання може бути сім'ї. А може хтось повернутися в сім'ю. Ось ви бачите, там і тигр, і якийсь олень, здається, і бачите, і змія в неї, здається, в руці. А, це і мудрість, це і розум.
І бачите метелик або стрикоза. От, от не зовсім зрозуміло, але якщо метелик, то можна сказати, що це і м, трансформація. А якщо побачимо в голові в неї пташка, а, летять ластівки, тобто це говорить про те, що а, може бути і хороші новини сьогодні. Вода внизу – це емоційність, тобто також емоційний, але жіночо-емоційний день, без психів, а навпаки, затишок, задоволення, гармонія, ось якось так. І е, на останньому е, порада цієї е, карти: е, дайте, можливо, або надайте комусь допомогу. Допомогу вашим близьким, хтось, можливо, потребує у вашому оточенні. Ось, е, допомоги і підтримки. Ця карта також говорить. Знаєте, от е, про сороку е, є такий е, приказка, приказка, здається, як сорока кашу варила і всіх годувала. Ось це на зразок того. Тобто, нагодуйте всіх, напоїть всіх, зігрійте, притуліть. Ось якось так. Милосердя теж можна сказати. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, на все добре, мої друзі.